п'ятнадцять атомних енергоблоків до російського вторгнення, дев'ять після окупації росіянами Запорізької АЕС. Тим не менше, нині атомні електростанції забезпечують більше половини електроенергії в Україні, а могли би ще більше. Це третій енергоблок Хмельницької атомної електростанції. Його почали зводити ще за радянських часів, але не завершили. Тож нині енергетики підтримують його в належному стані, щоб щойно буде дозвіл завершити будівництво.
Закон потрібно прийняти, і як тільки він буде прийнятий, ми відповідно зобов'язуємося добудувати енергоблок номер три за три роки.
Керівник «Енергоатому» говорить про закон, який би дозволив розширити ХАЕС до чотирьох енергоблоків. Третій та четвертий блоки почали зводити ще за радянських часів. Нині третій готовий на вісімдесят відсотків, четвертий на двадцять п'ять відсотків. Законопроєкт пройшов слухання в комітеті, тож незабаром його можуть розглянути у сесійній залі. І з цим необхідно поквапитися, каже член профільного комітету Ради.
І Міністерство енергетики, і Енергоатом вів перемовини із болгарами для того, аби в Болгарії викупити реактора для третього і четвертого енергоблоку. І у Болгарії уряд їхній, і парламент схвалив таке рішення, і нам потрібно якомога швидше викупити ці реактора, тому що росіяни теж тиснуть на Болгарію, щоб болгари нам не продали це обладнання.
До дві тисячі п'ятдесятого року Україна поставила за мету збільшити виробництво електрики на АЕС майже вдвічі. Ці плани збігаються із рішенням учасників міжнародної кліматичної конференції КОП двадцять вісім. тридцять одна країна домовилася утричі наростити атомну енергетику до середини століття.
Це рішення, яке дозволить знизити, значно знизити викиди, фактично, і вирішити екологічні цілі, які ставляться ноль викидів до дві тисячі п'ятдесятого року вуглецового газу в атмосферу.
Чистими джерелами енергії так само є вітряні станції та сонячні панелі. Утім, вони мають два суттєвих недоліки – залежність від погодних умов та вартість електроенергії, яку вони виробляють. Економічний експерт Борис Кушнірук зазначає, кіловат електрики, виробленої на газовій ТЕЦ, коштує від десяти гривень, на сонячній панелі – близько шести, а от атомна електрика коштує менше двох гривень за кіловат.
Світ потребує в великих обсягах електроенергії, яку і доступною, за доступною ціною, і, безперечно, замінити в цьому випадку електроенергію атомних станцій неможливо. АЕС завжди дорожче з точки зору будівництва, але при цьому вартість електроенергії, яку вони виробляють, вона буде суттєво нижча.
Експерт додає, з точки зору безпеки, навіть в умовах війни АЕС теж надійніші. Після Чорнобильської катастрофи, додає президент «Енергоатому», в усьому світі вжили заходів, щоб мінімізувати ризики аварії на ядерних об'єктах. Отже, будують так, аби навіть за прямого влучання атомний реактор не був пошкоджений.
Було прийнято ряд дуже важливих рішень по покращенню безпеки експлуатації ядерних об'єктів взагалі.
А в частності, були заборонені в Україні реактори типу Р Б М К Чорнобильського типу, і у нас залишились тільки реактори В В Р тисяча.
Саме такого типу третій та четвертий реактори на Хмельницькій АЕС. І поки «Енергоатом» чекає дозволу на їх добудову, компанія вже веде переговори про побудову зовсім нових п'ятого та шостого блоків на ХАЕС разом із американською компанією Westinghouse за їхньою технологією. Коли їх уведуть в експлуатацію, Хмельницька АЕС стане найпотужнішою у Європі, кажуть у Міненерго.